Привіт! У мене розпаковка від Роси. Я дуже рада, отримала посилочку. Будемо зараз дивитися, що мені прислали. Так, і дивимося ближче, що тут у нас. Ось такі пензлі, синтетика. Дев'яточка і троєчка. Гляньте, які кінчики. Ой, це мазочки будуть дуже класні. Кругла синтетика. Це я тільки уявляю, який буде класний мазочок. Гарні. Я вже в них закохалась. <laughs> Так, фарба з темних кольорів. Ван Дік коричневий. Такий, о, у мене й нема, до речі, такого кольору. Темних у мене й немає дуже багато. Я якось їх і не замовляла. Індиго, це такий асфальтно-синій колір. Клас. Сіра пейна. Чорний. От вони вроді схожі, але вони всі різні. Так, блакитний. Який це тут? Кобальт синій. Класний колір. Угу. О, така вона. О, дуже гарна покривистість. От тут є такі значки, бачите, два плюсики. Гарна покривистість. Хороший. Номер 449, кому треба. Оце мій улюблений колір. Хінакридон. Фіолетовий. Буду ним зараз користуватися. Червона фарба така. Яскраво червона. Подивимося її. Ось такий він під. Вона така аж під оранжеву схожа. Ой. Якщо гарно, що тут і так відкручується, і ось так відкривається. Ковпачки дуже зручні. Зелена трав'яниста. І жовтенька, дивлюся. Боже, 10. Це такий подарунок. Класний. 10 фарб, жовта, яскрава, світла. Так, випробовуємо зараз. Хінакридон фіолетовий зараз попробую. Угу. Густота класна, бачите? Так. Ван Дік коричневий. Зараз у нас така буде клас. Трав'янисту візьму, зелену.
Жовтенької мені треба для перехідного мазка. Ого, розігналася. Чорненької, яка тут оце, це сіра. Зараз індіго попробуємо. Індіго попробуємо. Так, ну і пензлик, звісно. Так, занурюю повністю в білу. І беремо краєчок. На краєчок. Так, зараз будемо пробувати. Опускаю. Краса. Пензлик ляля. Кладе класно. Дуже гарна покривистість фарби. Подивіться, які мазочки робить пензлик. Пензлик однозначно. Супер-пупер. Чудово. Так, ми зараз ще чуточку додамо такого темнішенького на краєчок. Краса. Дуже гарно дає мазочки пензлик. Клас. Фарба теж дуже гарна. От, бачите, індиго, він і не чорний, він такий дає синяву таку колір. Так, одна насолода створювати таким пензликом і такими фарбами роботу. Супер. Зараз будемо листочки робити. Я використовую зелену і жовту світлу. Ну і ось тут розмістимо листочок. Так. Дуже гарна фарба. Погляньте, які гарні переходи. Пензлик сам малює.
Це таке поєднання дуже гарне. Так, добавлю трошки коричнювастий відтінок сюди. Дуже гарно, бачите? Вона робиться така темніша. Цей листочок світліший вийшов, а цей з коричневим такий темніший. Красиво. Так, ви тільки погляньте на ці кольори. Дуже гарно. Покривистість красива. Насиченість дуже гарна. Мене часто питали, в мене схожий був, ну от він відповідає, точно так самі мазки кладе. Троєчка, синтетика. Вон видно її так. Дуже прикольний, хороші пензлі.